Це, виходить, вони кажуть, те, що моноліт пройшов у Прип'ять, не означає, що ти пройдеш моноліт. Ну, це не означає, що ти пройдеш. Питання, а що він, чого моноліт вообще туди мог пройти? Що ви там, ну, делали, що він, блін, пройшов? Бездельники, блін. Так, я, короче, подхаботил одну миссию, сейчас хочу пацанов наказать. Подствольный гранатомет! Хорош! А как из него уйти? О. Розкид не такий великий, кстати, як у Дніпра. Не така дача серйозна. Перезарядочка. Есть. Да. Э, Харон лучше, чем Дніпро. Хорошо держить. Не так рассеется стрельба. восемьдесят восемь бинтов, блин. Я тебе шо, блин, аптека, дядя. Будемо выполнять основні квести, бо Stalker це дуже хороша, кайфова гра, але з часом вона набридає. Особисто для мене. В неї можна грати дуже довго.
Я шукаю доктора. Мені сказали, ви можете знати, де він.
І ти на цих уйобків, сука, працюєш. А ну відповідай!
О, петушила.
Опусти ствол. Негайно. А ти вільний скажи, нащо тобі доктор?
Я стрільця шукаю, а доктор знає, де його знайти.
Не знаю, нащо тобі стрілець, але навіть доктора знайти непросто. Років зо п'ять тому він мені життя врятував.
Тобто він допомагає і людям, і мутантам. Тобто він їх типа лічить. Хух, чуть не откисли. Хорош. Бродяга.
Він пролив багато крові, щоб сюди дістатись. І своєї, і чужої.
Як і ти, мабуть. Я знаю, що він зробив. Але він поранений і потребує допомоги.
Чому тебе так хвилює його життя?
Тому що у нас немає нічого, крім життя. Хай би яким поганим воно не здавалося. Не марнуй час.
Да ти прям не доктор, а філософ. А як вони мені вообще собі представляють? Типа, що я їм там в пах буду стріляти, а вони будуть па... А вони будуть падати і не вмирати, типа, или що?
Диви, вони ж бешені, він взяв на мене, вип- викинув сюди, дура. Придумали собі не вбивати монолітовця, от хорошо.
Моноліте, допоможи браттям швидше стати на ноги. Численні вороги.
Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух, ух. Ух ти, ух, ух, уходь, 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 уходь. Це ще мені повезло, він мені в рожу, блін, з дробовика стріляв. Фух. Ну, мы к господину доктору. Опа. Успокойся, дядя. Все хорошо. Бля, бродяга, ты гонишь беса. Ну, як же ж так получается? Остуди свой пыл, дядя. Якісь бессмертные.